Доброго дня, друзі, радий вас вітати. Нехай Господь рясно вас благословить, збереже, захистить від усілякого зла. І хотів би з вами сьогодні поділитися словом коротесенько, як завжди, на початку тижня. Знаєте, ми сьогодні читали план перемоги, і там дуже багато є таких глибоких думок, але те, чим хотілося поділитися, воно це те, що є в моєму серці. Знаєте, і це як підтвердження того, що я давно вже маю в своєму серці. Ісус, Він робив багато див, дуже багато див. У дев'ятому розділі Євангелія від Матвія Він уздоровлював хворих, Він воскресив хвору дівчинку, Він зцілював сліпих, Він робив дуже багато таких великих справ, Він зцілив розслабленого, якого друзі принесли до нього. І взагалі це, ця, цей розділ, він розповідає нам про дива, які вчиняв Ісус. І знаєте, але в кінці цього розділу він говорить таку річ. Він каже, жнив багато, але жнеців мало. Тож моліть господина жнив, щоб він вислав жнеці, жни, жнеців на жнива свої. От знаєте, друзі, я знаходжусь вже е, майже вісім років в служінні пасторському, десять років я взагалі знаходжусь в служінні, навіть більше. І е, я зрозумів таку річ, що сам я можу мало, але е, коли є поряд люди, поряд команда, то е, ми можемо набагато більше. Дуже часто ми займаємо таку позицію в житті, ну, типу, якщо е, краще мене ніхто не зробить, я краще зроблю все сам. Але насправді це неправильна позиція і це не біблійна позиція. Ісус, Він в цьому розділі робить дуже багато вчинків. Таких діл, віри, справ, зцілює, ну це надзвичайні речі, ми пишаємось цим, ми в захваті всі цим, ми хочемо бути такими, як ми. Але також серед всього, що він робив, він зустрів Матвія, який був е, збірником податків, і він покликав його йти за собою. І Ісус більше часу приділяв своїм учням, ніж дивам, які він робив, е, коли ходив по землі. І одна з його найголовніших цілей була – це підняти учнів. І тому, знаєте, друзі мої, коли він кликав людей, він казав, залиш все і йди за мною. Можливо, сьогодні ти християнин, але ти не учень Ісуса Христа. Ти людина якась одна з натовпу, яка слухає Його слова, яка, можливо, слідує в чомусь цим словам. Але, друзі мої, особливе благословіння Бог завжди дає учням. Так, звісно, що учень Ісуса Христа – це людина, яка ну, повинна слідувати за ним. Це людина, яка повинна слухати його. Це людина, яка повинна щось заради цього е, залишити. Але знаєте, я вам хочу сказати одну просту річ. Ми з вами покликані не бути натовпом, а бути учнями. І тому, друзі мої, жнив багато. Ми бачимо, як сьогодні гине цей світ. Ми бачимо, як сьогодні е, багато усіляких збочень, як сьогодні прогресують усілякі діла диявола, да, коли е, Л Г Б Т сьогодні пропагують свою якусь ідеологію і нав'язують її людям, коли війна, коли сьогодні е, усілякі різні е, брехня різна, вона не те, що спливає, вона паразитує взагалі, паралізує світ. І люди, вони вкоріняються у злі сьогодні. Є одна проблема. Жнив багато, проблем багато, питань багато, викликів багато, але учнів мало. І тому, друзі мої, я закликаю кожного з вас перейти з стану натовпу в стан учнів. Тому що учні – це люди, які будуть змінювати цей світ. Нехай Бог благословить нас і дасть нам справді в своєму серці, знаєте, прийняти рішення бути учнями Ісуса Христа. Колись, знаєте, я прийняв це рішення, так, за цим стоїть ціна певна, і це мені чогось вартувало. Але сьогодні я бачу, як в моєму служінні, в моїй роботі прославляється ім'я Господнє. І знаєте, я би хотів, щоб цієї роботи було більше. І мої можливості, вони обмежені. Так само, як і можливості Бога обмежені, обмежені нашим послухом. Якщо ми не даємо Богу діяти через нас, Бог не може діяти на цій землі без людей, тому що Він є дух, і сьогодні та, той час, коли Він діє через людей на цій землі. А тому я вас надихаю, друзі, ставати учнями Ісуса Христа, слідувати за Ним, довіряти Йому і не сумніватися, не боятися щось залишити заради того, щоб вкоритися Його волі, Його покликанню. І повірте мені, як Ісус сказав колись своїм учням, так само, я вірю, Він скаже кожному з нас, що нема жодного, хто, залишивши все, не придбав би у сто крат більше друзів, домів і так далі. Нехай Бог благословить нас всіх. Вірю, що саме це слово сьогодні лунає з серця нашого Небесного Батька до серця кожного його, кожного його, кожної його дитини. Божих вам благословень, рясних, з миром Божим, друзі. Гарного дня і тижня.